Чесно, я не розумію. Я красива, я вірна, я готувала, підтримувала, навіть закривала очі на те, що було червоним прапорцем. І знаєш що? Мене кинули. І я реально довго себе питала, чому? Чому він обрав іншу? Чому він не цінував? А потім я зрозуміла одну річ. І зараз я тобі скажу те, що змінить твоє ставлення до відносин. Справа не в тобі. Справа в тому, що ти занадто стараєшся. Там, де старатись не треба. Ти не мусиш доводити, що ти варта любові. Ти не повинна випрошувати любов чи її заслуговувати. Любов або є, або її немає. Якщо ти для нього запасний варіант, то не треба робити з нього головного героя свого життя. Коли ми женемось за тим, хто нас не хоче, ми зраджуємо самі себе. І знаєш, що найболючіше? В той момент, коли ти вже втрачаєш себе, ти перестаєш бути цікавою навіть для того, за ким ти женешся, для того, тієї людини, увагу якої ти хочеш заслужити. І тепер подивись на себе, подивись в дзеркало. Ти красива, ти жива. Ти можеш мати все, все, що захочеш. Треба тільки просто цього насправді захотіти. Але не з тим, ну, не з тим, хто знецінює тебе. Як тільки ти це зрозумієш, на жаль, ці люди починають звертати на тебе увагу. Але в такий момент буває занадто пізно. І тобі на той момент вже ця людина, за якою ти женешся, уваги якої ти прагнеш більше всього на світі зараз, вона буде просто нецікава. Ти будеш закохана у себе, в своє життя.
І взагалі не думатимеш більше про такі проблеми, як чиясь увага. Зроби сьогодні перший крок. Не пиши, не дивись його сторінку в соцмережах. Не чекай, обери себе. Якщо тобі це знайомо, постав лайк і напиши в коментарях, через що пройшла ти або пройшов, можливо. І не мовчи, вискажись в коментарях. Всіх люблю.